Слава Україні! Нові шахрайські схеми. Служба безпеки України зірвала теракти на Полтавщині. У Хмельницькому затримали двадцятиоднорічного наркоторговця. Благодійний забіг у Нетішині, під час якого збирали гроші для Зе Ес У. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Шахраї вигадали нову схему. Вони масово розсилають повідомлення про запис на прийом. Куди саме запис не повідомляють, але додають посилання. Усі ваші особисті дані та паролі від онлайн-банків потраплять до рук аферистів, якщо перейти за вказаним лінком. Про це повідомляє проєкт «Брама». Повідомте рідних та не реагуйте на подібні повідомлення. Служба безпеки України затримала російську агентку, яка готувала теракти біля Т Ц К та райвідділу поліції на Полтавщині. За наявними даними, фігурантка на замовлення Росії мала закласти поруч з держустановою саморобний вибуховий пристрій. У момент мінування окупанти планували підірвати вибухівку разом зі своєю агенткою. Виконавицею виявилась тридцятирічна безробітна з Полтавщини, яка шукала легкі гроші у онлайн-казино, де її завербував російський спецслужбіст. Щоб підготуватися до злочину, агентка отримала гроші на оренду квартири та на закупівлю складових для вибухівки. Потім вона отримала інструкції на виготовлення вибухового пристрою, який заховала з додатковим уражуючими елементами у чайник і спорядила електронним пристроєм з віддаленим доступом для окупантів. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Хмельниччина втратила захисника. Гвардійська громада повідомила, що чотирнадцятого березня під час виконання бойового завдання в населеному пункті Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області загинув житель села Райківці Ясько Василь Леонідович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. У воїна залишилися мати, дружина, двоє дітей та онуки. Поховали захисника на місцевому кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло триста дев'яносто одне повідомлення про події та правопорушення, з них вісімдесят три кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено вісімдесят дев'ять адміністративних протоколів, з них одинадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну Д Т П, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також десять дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали п'ятсот двадцять три повідомлення від мешканців області.
У Хмельницькому затримали наркоторговця. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання двадцятиоднорічного чоловіка працівники поліції вилучили близько сотні згортків з речовиною рослинного походження та таблетками. Експертиза показала, що це канабіс та екстазі. Правоохоронці затримали зловмисника. Наразі слідчі Хмельницького районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури області оголосили чоловікові підозру. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Нетішині провели благодійний забіг та збирали гроші для Збройних сил України. У забігу «Енергія двадцять двадцять п'ять» взяли участь понад двісті десять учасників із різних міст України. Бігуни подолали дистанції в п'ять кілометрів, десять кілометрів та двадцять один кілометрів сто метрів, продемонструвавши витривалість та силу духу. Після фінішу відбулася церемонія нагородження. Серед переможців були і нетішинці та працівники Хмельницької атомної електростанції. Під час заходу також і донатили. Усі зібрані кошти, а це понад сто п'ятдесят шість тисяч гривень, передадуть на потреби Збройних сил України. У Хмельницькому та в області протягом двох тижнів запланували проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж у ста сімдесяти п'яти багатоквартирних будинках. Роботи розпочали сьогодні та триватимуть вони орієнтовно до вісімнадцятого квітня включно. Фахівці перевірятимуть на щільність мережі та системи розподілу. Впродовж проведення цих робіт призупинять постачання газу. Про це повідомляє Хмельницька філія газмережі. Ознайомитись із графіком ви можете на офіційному сайті філії. Станом на цю мить ми прощаємось, але вже готуємо наступний випуск з свіжою порцією новин. Тож залишайтеся із Першим Подільським та бережіть себе.